Тим часом у Вашингтоні Білий дім та Конгрес США вже до тридцять першого грудня мають узгодити бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Позиції республіканців та демократів щодо вирішення фіскальної проблеми радикально відмінні. Обама наполягає на скасуванні податкових пільг для двох відсотків найбагатших американців. Республіканці ж виступають проти підвищення податків для будь-якої категорії населення, замість того наполягаючи на урізанні витратних статей бюджету, що призведе до значного скорочення соціальних програм в країні. Поки сторони сперечаються, з законодавцями у Вашингтоні зустрілись представники групи найзаможніших та найбільш патріотичних американців – організації «Мільйонери-патріоти». Більше про їх позицію щодо фіскальної політики в країні розповість Наталія Леонова.
Yet rich Americans like uh, us
У Вашингтоні група активістів, яка називає себе «Мільйонери-патріоти», буквально штурмує Капітолійський пагорб у намаганнях донести до законодавців та президента свій меседж: «Накладайте на нас вищі податки, ми здатні платити».
Темпи зростання прірви між бідними та багатими у нас найбільші в усьому розвинутому світі.
Ці заможні американці підтримують політику президента Обами, який пообіцяв підняти податки для найбагатших американців, що дозволить уникнути бюджетної кризи. Так званий фіскальний обрив загрожуватиме підвищенням податків для всіх верств населення та серйозним урізанням бюджету, якщо між республіканцями та демократами не буде досягнуто домовленості щодо фіскальної політики вже до тридцять першого грудня.
Good afternoon, everybody. When it comes to top two percent, what I'm not going to do
Що ж до двох відсотків найзаможніших американців, я не стану надавати податкові пільги тим людям, які їх не потребують, адже ціна таких пільг для бюджету майже трильйон доларів.
extend further a tax cut for folks who don't need it, uh, which would cost close to a trillion dollars.
Однак спікер Палати представників Джон Бейнер вже заявив, що не допустить підняття податків для найбагатших американців.
I've outlined a framework
Я опрацював механізм співпраці між обома партіями, щоб уникнути фіскального обриву і підняття податків.
I'm Sandra Strauss, and
Мільйонери-патріоти з Бейнером не погоджуються. Вони заперечують твердження республіканців, що підняття податків для найбагатших роботодавців призведе до зменшення в Америці робочих місць. Так вважає серед інших Ті Джей Злотніцький, виконавчий директор компанії з управління інформаційними даними iControl Systems.
when I make a decision about whether or not
Коли я приймаю рішення наймати людей на роботу чи ні, я керуюсь виключно бізнес-міркуваннями. Я відштовхуюсь лише від того, чи потрібно це моєму бізнесу. А скільки я особисто заплачу податків, не має ніякого значення при прийнятті цих рішень.
Мільйонери кажуть, що натомість обтяження середнього класу вищими податками для закриття бюджетних дір лише призведе до поглиблення в країні кризи. Френк Папітучі, виконавчий директор компанії New Compass Mobility.
It's especially important about
Якщо ми втратимо середній клас, ми втратимо покупців. Так що ми зацікавлені мати потужний середній клас, який підтримується справедливою системою оподаткування та який є рушійною силою здорової економіки.
Група «Мільйонери-патріоти» нараховує понад двісті членів по всій країні. Вони представляють широкий спектр галузей – від індустрії розваг до сфери технологій. Наталія Леонова, Голос Америки.